Залужний стане офіційним послом України у Британії, Зеленський вже погодив його кандидатуру. Чи погодився Залужний і що це принесе Україні?
Залужний стане послом України у Британії. Зеленський вже погодив його кандидатуру, офіційно повідомили в Ем Зе Ес. Чи погодився Залужний і що це принесе Україні? Залужний стане послом у Британії. Як воно буде? Окей, таке можна говорити. А, як ця новина повпливає, як ця подія повпливає на Україну, на нашу державу? Давайте так, значить, щодо Залужного і щодо посольства Британії. Ну, з нього такий посол, як і з мене балерун, це однозначно. Те, що він не буде послом, це точно. Ем, так треба, щоб він був призначений саме у Британії, так потрібно. Так потрібно для нього. І, е, як не дивно, в результаті цього призначення ми з вами будемо е, далі мати дуже гарні новини для нас з вами, для України. Тож, ну нехай. Залужний то воїн, то не політик. Але просто зараз така ситуація, що так треба зробити. Все, що я можу сказати.
Чи не буде паузи у війні цієї весни через нестачу боєприпасів?
Чи не буде паузи у війні цієї весни через нестачу боєприпасів? Чи будуть паузи у війні через нестачу боєприпасів? А паузи неодмінно будуть через нестачу фінансування, через нестачу боєприпасів, через розкрадання бюджету і через новий вид атаки, новий вид війни від ворога. Щось по-новому буде падати, летіти, взриватися, щось буде по-новому. Але і то їх не спасе.
Чи дозволять журналістам знову бути присутніми на засіданнях В Р?
Чи дозволять журналістам знову бути присутніми на засіданнях В Р? Чи дозволять журналістам бути присутніми на засіданнях В Р? А, при нинішній владі, звісно, так, але то будуть журналісти, які мають посміхатися і кивати, і які не мають е, права голосу. Ну, тобто, сидіть, будь ласка, і не пиздіть. От такі журналісти. А коли до влади е, прийде е, жінка, або жінка буде на чолі як президент, або прем'єр, або дуже важлива тьотя, от тоді, будь ласка, не питання, приходьте, хоч, хоч додому до неї приходьте.
Чому росіяни кидають потужні керовані бомби на українські позиції, попри ризик втрати літаків?
Чому росіяни кидають потужні керовані бомби на українські позиції, попри ризик втрати літаків? Чому кидають потужні керовані бомби, попри ризик втрати літаків? Бо мають такий наказ, щоб до смерті отого бункерного двійника чи трійника будь-якою ціною максимально знищити е, нас, наші території, заграбастати і таке інше, бо мають такий наказ. Ну, такі, знаєте, смертники. Просто смертники.
Чи виявить аудит Сирського в Міноборони нові порушення і чи будуть вони ліквідовані?
Чи виявить аудит Сирського в Мінобороні нові порушення і чи будуть вони ліквідовані? Чи виявить аудит Сирського в Мінобороні порушення? Що їх виявляти? Ну, це ж не складно. Ви знаєте, тут не про порушення, тут треба міняти всю систему. Тут просто треба поміняти всю систему. Як заходять кошти, як вони виходять звідти. Тобто повністю тут не аудит конкретної людини, а аудит системи повинен бути. Інакше, ну, нащо то все?
Чи є ризик наступу росіян на Київ з території Білорусі весною?
Чи є ризик наступу е- орків на Київ з території Білорусі весною? Давайте ще раз подивимось, чи є такий ризик наступу саме з території Білорусі весною на нас. Наскільки там іде загроза?
Провокації, Д Р Г, обстріли з тієї території, так. Щоб ніжками вони пішли, дуже-дуже дорого. Дуже-дуже дорого. Скоро влада і того царька також закінчиться. Мається на увазі Бульбазавр. Нехай воно так і буде.
Чи будуть побудовані нові фортифікаційні спорудження та друга лінія оборони?
Чи будуть побудовані нові фортифікаційні спорудження та друга лінія оборони? Нові фортифікаційні спорудження. Друга лінія оборони. Поки у владі є ждуни, ми з вами цього не побачимо. Тобто нам ще чистити і чистити владу від отого всього шобла. Будуть побудовані споруди, стримуючи, як не дивно, не після вторгнення, а після деокупації, після того, як вони підуть. У нас все невчасно, розумієте? У нас то сніг пішов у грудні місяці, ну, несподівано, то зливи у березні несподівано.